Всім хай! Сьогодні з моїми підписниками будемо грати в Squid Game третій сезон, тобто в гру Кальмари. І ось нас зібралось багато людей. Ну що ж, давайте починати. Зараз ми зайдемо і будемо всі проходити. Мені цікаво, хто пройде, хто ні. Тому давайте всі заходьмо. Нас тут, до речі, дуже багато. До речі, мені випав номер 387, прикольно. О, нас телепортує вже і починаємо. Зараз ми побачимо, які будуть ігри. Да. Так, ну я беру звичайного гравця. Загалом, як зазвичай. Так, зараз нас до гри телепортує. О, нас один. Странно, що один, нас було більше. О, Гласмейкер. Гласмейкер, живи, будь ласка. О, до речі, в мене 71%. До речі, в мене є команда, вона мені буде допомагати проходити грати. Так, ну перший Green Light. Тут Пенталон. Все, ми будемо проходити Пенталон. Mingle або Hide and Seek добавили! Ого! Я не знала. О, скакалка, ну ладно. Поняли, на Hide and Seek не вбивайте мене. Я, до речі, перший раз бачу, як Hide and Seek додали. Так, зупиняємось. До речі, тут немає нікого з цього, з охоронців, тут тільки учасники. До речі, вже двоє померло, ого. Три, напевно, вже. Капець. Так, ідемо. Ще 50 секунд у нас є, щоб вижити. Все, я прийшла і отримала монетки. Так, воно всі проходять. Маша, як завжди, запізнюється. <laughs> Ну, буває. Зараз побачимо, як всі пройдуть. Стой! О, фух, так, тут залишилось Анна RBX, Покер 777 і все. Давайте, давайте, доходьте. Ура, всі пройшли. Все. Зараз пропускається раунд. Так, аж три гравця, ого, багато.
50 доларів всього. Так, ну продовжуємо гру. <laughs> Продовжуємо гру. Ви що? Головне, щоб мене не вбили на додатковій грі, тому що таке буває. Так, не вбивайте мене. Ой, вибачаюсь. До речі, тут будемо танцювати разом. Ого, тут захисники прийшли. Oh my God. Спасибо. У нас тут все дружно, мирненько. <laughs> Віка, давай, дай 50 гривень на благо твого каналу. <laughs> Хто б мені тих 50 гривень дав? Ой, що зі мною? Ой. <laughs> Що це? <laughs> Відлагало. Так, опа. Ура, я вижила. Круто. О, ніхто не вибув, це прекрасно. Ура, радієм. Так, ну що ж. Продовжуємо гру. Сюди, всі сюди, продовжуємо гру. Яке закінчувати? І йдемо сюди. Так, наступне що у нас? У нас наступне. А, у нас наступне виходить на п'ятьох гра, значить, всі, хто в моїй команді, підете до мене. Тому давайте не запізнюйтесь там. Я вам скажу, який колір, щоб просто за мною ніхто не побіг. Зараз я скажу рандомний колір просто. І ви туди підбіжите. Ставайте всі коло мене, хто з моєї команди. Так, давайте в зелений, світло-зелений, всі бігом сюди, в світло-зелений. Та ну що за мною всі бігають? Зайдіть в світло-зелений, всі з моєї команди в світло-зелений. Все, я зайшла. Всі до мене біжать. Ну, ми встигли. Всі ж зеленим горять з моєї команди, напишіть. Так, давайте я перша. Ну, от п'яте це саме важке. <laughs> Маші не повезло. Так. Коля, тобі треба вибити камінь камнем. Ну, а інші, я думаю, вже знають, що робити. Так, зараз ми попадемо. Все, я пройшла. Тепер на ваша черга.
О, молодець. Є. Тепер залишилось три завдання, ми дуже швидко проходимо. Ура! О, ти вмієш за це грати, це просто шикарно. Ну, я вмію за це грати, ну ми, в принципі, пройдемо. Але, до речі, багато хто вже на високих рівнях. Ну, на другому чи третьому. Або переходять он на третій, я бачу. Гра, тобі треба закручувати мотузкою дзигу і потім її завести. Так, є, поїхали далі. Тобі зараз треба закручувати ниткою і запустити дзигу. Але не переживай, часу ще багато, ще цілих 3 хвилини, тому не поспішай. Ну, прекрасно вийшло. О, ми вже пройшли? Чи ні? А, да, ми пройшли. Зараз залишилась тільки Маша, і ми пройшли. І ми пройдемо. Маша, давай! Не вийшло, давай. В тебе ще 2 хвилини є. Нічого, давай ще раз. Да, в тебе вірять, Маша, давай. Ура, ми пройшли! <laughs> В сенсі, ти в неї не віриш. Ти не офігів. Так. Від цього взагалі то твоє життя залежить. Якщо вона не виграє, то ти програєш також, до речі. Так, ну тут міні-паркур є, залишилось, до речі, ось з останнім завданням одна команда. Я думаю, вони пройдуть, так як це Марта. Марту я знаю. І ще. А, все, всі пройшли, це їхня команда. Давайте їх підтримуємо. Давай, давай, тобі ще трошки залишилось, давай. Я думаю, ви пройдете. <laughs> В сенсі програєте. <laughs> Капець тут, звісно. <laughs> Так, токсики. Я більше не буду звати підписників на відео, бо токсики все сильно. Давай, Марта, Марта, давай. <laughs> Марта, давай. Марта, давай, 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 ми в тебе віримо.
Вона на останньому постійно не може пройти. Давай, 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 ще трохи залишилось. Ах, <laughs> я боюсь, що вони не пройдуть. Все тут, все, всі вже цей, плачуть, що вони програють. Ні, їх вбили, вони не встигли. На жаль. <laughs> Да, капець. Жаль, звісно. Але нічого. Вони попали в відео, я за них боліла, тому це саме головне. Так, зараз продовжуємо гру. І йдемо далі. Так. Зараз у нас hide and seek, все. Я маю пройти. Якщо я не пройду, то відео закінчується. <laughs> Ах, зараз будемо доставати кульку. Я перша, да. Так, і що мені падає? Синя. Я синя, і тому не вбивайте мене. Якщо мене. <laughs> Коля, якщо ти мене вб'єш, тобі конець буде. <laughs> Повір мені. О, хто синій з моєї команди? Хто синій? Подойдіть до мене, до мене, до мене, до мене. Які у вас ключі? Які у вас ключі? Софія, який в тебе ключ? В тебе що? В тебе коло чи трикутник? Так, давайте, з моєї команди виживіть, бажано наших не вбивайте, будь ласка. Все, в кого квадрат до мене, Софія до мене, так як в тебе коло. За мною ходи. Софія, і в кого квадрат? Шукати зараз будемо. Открийте в кого квадрат.
Тікаємо. Так, це я відкриваю. Так, це пусто. Сюди хтось, там, де коло відкрите. Давай, Софія. Ні, тут пусто, йдемте. Ось тут коло відкрий. Софія, Софія, Софія. <gasps> Я впала! Так, обережно, тут обережно. Там вже починають різати, тікайте. Так, трикутник, трикутник. Квадрат, квадрат, швидше, квадрат. Ну, Коля, не ріж мене! ВР-83, це хтось з наших чи ні? Сюди вихід, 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 сюди заходьте. Чи що це? Ні, це не вихід. Ладно, Маша живи, Софія живи, а Яна і Коля вбийте когось, тільки не наших. Мене не вбивай. Все, ви вбили одного. В Софію вбили. Хтось сюди підійдіть до мене. Підійдіть до мене, в кого є. Ура! Ми прийшли. Дякую, Коля, що відкрив. Софія, це жалко, що ти померла, дуже. <laughs> Але нічого, я надіюсь, це нічого страшного. Та всі відкрили, в тебе три ключа треба було, все добре. Капець, тебе Коля вбив, капець, Коля. Ну, ти жахлива людина. Не можна було її вбивати. Коля, чекай бан. Happy birthday. В сенсі ти не знав нічого, що вона з нами в команді була. У нас же ж тільки наші були в команді. Як ти це не знав? Ех, давайте подивимось. За іншими. Яна, давай виживи. Давай, Яна, я в тебе вірю, хоч ти виживи. Але, Софія, я надіюсь, це нічого, я була на твоє відео пожертвувала собою. Це, скажімо, взаємодопомога. Давай, Яна, виживи ти також. Але ця гра, звісно, дуже жорстка. Тут взагалі, типу, залежить від людей взагалі. Тому тут таке. Але ХП реально дуже мало. Яна, ти когось вбила чи ні? Пригнула, це да? А, да? Ти вбила когось? Пригни, якщо так. Ні, не вбила, ні. Давай шукай бігом. А тут ти вмреш.
Ну, комусь треба було, але це я не брала, тому що я не дуже хотіла. Яна, ти жива чи ні? Яна вмерла, та бліна. Дуже жаль. Але ладно, ви попали в відео. Ви молодці, дякую, що помогли мені пройти на... А, ні, Яна жива! Яна жива! Ура! Ура! Так, пішли далі. Зараз буде, здається, скакалка. Чи карусель? Здається, карусель. На каруселі зараз треба друг другу допомагати наші, саме наші, або шукати ще одну людину, коли там на трьох. О, навіть не одну, а дві прийдеться. Та, це, скоріш всього, карусель, хоча не думаю. Ні, це скакалка, скоріш всього. Гласмейкера нема. А, стоп, це вже... А, скакалка? Скакалка, да, добре, це скакалка. Так, моя позиція 8. Давайте виграйте. Дивіться на ліву сторону, щоб бачити скакалку. Дякую, Маша. Давайте. Маша, давай. Та ну, <laughs> як так? Давай іди, Коля. О, вона возродилась, ура! Та Коля, <laughs> стрибай! Молодець. Так, зараз я буду. Є, я вижила, ура! Яна, Маша, я вижила, Коля. Коля, блін. Мінус Коля, нас троє залишилось. Ладно, дівчата, нам треба протриматись. Давайте. Ще дві гри залишилось. Ну, прикольно вийшла гра з підписниками. Загалом багато крутого вийшло. Так, зараз обираємо продовжувати гру, це обов'язково. О, Кароліна, як вона жива? Кароліна, ти там як? <laughs> Капець, Кароліна. Що з тобою було? А оце зараз mingle буде, ми можемо не вижити, так як нас п'ятеро, а не шестеро. Я надіюсь, спочатку буде на троє людей, потім на двоє, потім на одну, тоді ми зможемо вижити. Напевно, я не знаю. Хоча ні, треба спочатку на двоє, а потім на троє. Да, до речі, треба спочатку на двоє, потім на троє, бо тоді ми виживемо.
Ну, спочатку двоє, потім троє, тому що якщо по двоє, то хтось вийде один. Ну, тобто. А, це глаз! А, тобто не буде mingle. Ого. 99 робаксів за те, щоб бачити, куди стрибати. Ну, це потужно. Все, нам капець, да. Да, ми без гласмейкера, це погано. Так, ой. Опа. Сюди, сюди, всі сюди. Блін. Ну нічого, значить, фото можна потім якось буде. Мертві не можуть бачити, правильно чи ні. Це погано дуже. У нас 1,5 хвилини, ану. Мені здається, прямо. Можна хтось стрибне прямо? <gasps> Да, ура! Дякую. Мені здається, це <laughs> направо, але я не знаю. <gasps> Ура! <laughs> Оце є гадалка. Так, тепер мені здається, <laughs> прямо, напевно, я не знаю. Веню. <laughs> Не знаю, а мені здається, що таки прямо, типа, прямо, хоча, може, і наліво. Я не знаю. Ладно, давайте рискнем. <gasps> Фух, давайте сюди, сюди, сюди. Мені здається, тепер прямо. Че в нас два покера? У нас 20 секунд. Ні, я програла. Я відродилась. Сюди йдіть. А, це назад. Я впала другий раз, ви серйозно? Родилась. Сюди йдіть. А, це назад.
Бабах, дорогой телефончик. Баба!
Впала другий раз, ви серйозно? Ну ладно. <laughs> Ну, майкор. Все, всі програли, на жаль. Дійшли ми все-таки до великого рівня. <laughs> Але нічого. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.